Це в нас уже друга кімната. Перша кімната відкрита трохи раніше. Ми звернулися до міської адміністрації, нам не вистачало приміщення. Нам надали ще один маленький простір, який ми облаштували власними коштами, залучили активістів, залучили все, що мали змогу всі небайдужі люди, надавали нам потрошку. ЮНІСЕФ надали облаштування меблі, пуфи, доповнення все.
Меблі. Найголовніше було убезпечити роботу з дітьми, і саме тому воно і заплановано, і реалізується в укритті. І робота з дітьми проводиться як індивідуальна, це і психологи, і логопед, і кейс-менеджмент, допомога психосоціальна родинам. І, відповідно, надається підтримка батькам, мамам, татусям, які дбають про дітей в таких непростих умовах. І, відповідно, і для дітей, тому що для дітей, для цих вікових категорій найважливіше це комунікація, спілкування, розвиток, чого вони, на жаль, зараз позбавлені. Як би не було добро дано, ну хто б тут що зробив?
Саме головне.
Як би ми з ЮНІСЕФом не ходили, але ваша політична воля, що ви дали таку
Вот. Так що
Ну, це так, це головне, щоб от ми разом, тому що воно по-другому, одні без других трохи важкувато, і, і нам без вас, і, і вам без нас.
можливість, це дуже круто. Да. І нам без вас.
Ну от, я ж.
У нас буде ця концепція: психолог, кейс-менеджерка, логопед. І ми цю концепцію будемо, ну, дати дозвіл на приміщення, дати добро на укриття.
Що треба від нас? А ви вже вибрали?
Ну, от сьогодні ми будемо довибирати остаточно.
Ви вже вибрали? Угу. Та ні, ну, звісно, без.
І треба дати добро, і ми будемо робити це.
Ви ж можете взяти там, де ми вже ремонти поробили.
Да, нам тільки там, де є ремонти, треба.
От, ну для того, щоб, там, скажімо, ви краще витратите свої сили і можливості, да, на облаштування, да.
Ми дооблаштуємо, ми дооблаштуємо. Так, так і буде.
Синій і жовтий. Це що в нас?
Україна.
Правильно, наш прапор України.
Это, это наша матінка.
Молодці.